І машини не було ще у понеділок минулий.
Понеділок цієї не було, так?
В місті Покровськ продовжує працювати екіпаж білого. Кожного дня заїжджати в місто все тяжче і тяжче. Це нещодавно у нас була запланована евакуація в місті Покровськ.
Як погода нам сьогодні сприяє?
Ой, погода, це, як то кажуть, у нас транспортних засобів було спалено.
Давно був тут прильот?
27 січня був здійснений ворожий прильот FPV-дрона, внаслідок чого загинула. Одразу після надходження інформації щодо здійснення ворожого FPV обстрілу його чоловіка зустріли. Позавчора тут в парку вбило бабулю 31-го року, яка, ну, приходила до храму.
Чи часто прилітає саме в центр міста?
Ці і дерева посічені, дуже велика кількість.
Чи були тут люди на момент прильоту?
Так, були люди, не дуже багато, але були. Вони залишились заблоковані. Ніколи не цілий квартал розбитий в центрі міста, бачите?
Вон теж попалені автівки.